Вітаю, друзі! Ніс Барбі. В чому небезпека цього тренду сучасного? Я Павло Денищук, пластичний хірург, хочу вам розповісти, в чому криється ризики і небезпека формування носу Барбі. Якось цей тренд був відійшов в минуле, але після виходу фільму «Барбі» серед моїх пацієнтів якісь появились такі бажання сформувати такий маленький, красивенький, коротенький носик. Зразу хочу сказати, що улюблена акторка, тобто Барбі, Марго Роббі, вона це результат роботи пластичної хірургії. Я спеціально заліз в інтернет, пошукав її там, що вона, як вона виглядала кілька років назад. Ви можете також це зробити. Вона перекроїла себе досить активно, і в тому числі вона прооперувала свій носик. В неї він був такий широченький, товстенький. Ну, для його обличчя був нормальний, можливо, але вимоги Голлівуду, мабуть, вимагають іншого носу. В неї були інші щоки, в неї зараз запавші такі хороші, витончені щоки, видалили жирові тіла біша. В неї, скоріше всього, була і ліпосакція, тому що в неї було таке кругленьке, повненьке обличчя. Основна функція нашого зовнішнього носу і внутрішніх структур носу – це дихання. І вже на другому, мабуть, плані це вже краса. Ну, звичайно, сучасна вимога має реалізацію двох таких важливих функцій. І хірург має їх реалізувати. Це зробити красивий зовнішній ніс, відновити дихання або не нашкодити диханню, якщо цей носик нормально дихав до операції. Тобто такий варіант має бути в думці хірурга. І якщо ви йдете на консультацію до хірурга, і хірург не цікавиться вашим носовим диханням, тікайте від такого хірурга, тому що це ненормально є. Хірург обов'язково має вас запитати про ваше носове дихання, щоб його, як мінімум, не порушити, якщо воно у вас нормальне, а як максимум, якщо ви маєте проблеми з носовим диханням, він має вам прооперувати зовнішній носик і відновити носове дихання. Це така вимога сучасного підходу до риносептопластики. Тому, якщо у вас є бажання в якійсь мірі зробити такий коротенький, маленький, з прогибом носик, це реально в межах тих можливостей, які дадуть вам ще й залишитися з нормальним диханням. І в мене є для цього якраз комп'ютерне прогнозування, коли ми пацієнта фотографуємо, моделюємо її ніс і відсилаємо. І тут починається. Ви нам мені мало його підняли, ви його мені мало посадили. Хоча ніби і на консультації у нас було все порозуміння. Дома, коли вже вони відійшли від якихось таких нормальних установок хірурга, який я, зокрема, я їм розповів, що ми можемо зробити вам носик, ми можемо його підняти, ми можемо зробити і прогиб легкий, ми можемо зменшити, але це все має бути в межах норми. І коли я для них намалював їхній носик, на їх появляється апетит, і вони починають вимагати, викручувати руки, давайте мені більший прогиб, давайте мені менший носик, давайте мені коротший цей носик. І тут приходиться знову ж таки досить довго пояснювати вже переписка, для того, щоб ми залишили якийсь такий компроміс. Ми робимо нормальний носик, але при тому я маю зробити так, щоб вона дихала. Функції носа, носового дихання маса, це і зволоження, це і очищення, Це іонізування повітря, маса таких позитивних моментів, які дають людині при нормальному носовому диханні бути здоровим і оптимально розвиватися. Коли ця функція не спрацьовує, чекайте проблем. Тому обов'язково, навіть якщо ви не плануєте оперативне втручання на носі, і вас це все абсолютно влаштовує, але при цьому ви не дихаєте носом, шукайте хірурга, який би вам відкоректував ваше носове дихання. Там потрібно дивитися за стан перетинки носа, за стан раковин. Потрібно обов'язково зробити КТ носа перед операцією, щоб хірург подивився всі структури. Всі мої підписники знають, що я часто, коли я оперую ніс, я підходжу до свого негатоскопа, я розглядаю КТ носа. І, до речі, хочу зразу сказати, що я з пацієнтом обов'язково аналізую КТ разом. Я йому показую, що є, яка причина того, що він погано дихає. А тут ніс Барбі. Мені давайте ніс Барбі, бо я отак хочу, все так модно, все так красиво, дихання мене не цікавить. Це досить нехороший тренд. Задумайтеся, хто собі таку мрію виношує. І сто раз, мабуть, треба подумати, проаналізувати ці всі ситуації, послухати, можливо, інших таких тверезих хірургів і зробити вірний висновок, тому що, я ще раз говорю, на свою голову можете знайти точно хірурга, який вам зробить той ніс Барбі, а з диханням вже буде це на другому плані за другою операцією. Крайне важко, коли сформована досить вузька структура носу зовнішнім носом, відновити нормальне носове дихання буде крайне важко. Ось такий мій посил щодо такого модного тренду. Ставте там лайки, підписуйтесь, до речі, на український канал, це дуже важливо, підтримуйте українське. Так що будьте здорові, з нормальним функціональним дихаючим носом, обов'язково дихаючим носом. Я підкреслюю на цьому. Удачі вам!